З понеділка по п'ятницю з 7:30 до 18:00. У Чернігівській міській лікарні №2 запрацював кол-центр. Уже понад місяць пацієнти можуть не витрачати час у черзі до реєстратури, а просто зателефонувати та записатися до лікаря.
Кол-центр обслуговує наші дві поліклініки, тобто другу поліклініку і третє поліклінічне відділення. Крім того, три наші філіали – це Масани, Подусовка та П'яти Кути. І всіх бажаючих, які хочуть звернутися до наших вузькопрофільних спеціалістів, вони також можуть зателефонувати за даним номером та записатись на прийом.
У середньому впродовж дня оператори приймають від 600 до 800 дзвінків. У разі, якщо розмова перервалася через технічні складнощі або працівники кол-центру не встигли відповісти, вони обов'язково зателефонують повторно. За словами Олени Мойсієнко, це можливо лише у випадку, якщо людина набрала правильний номер, за яким здійснюється запис, оскільки й досі йде переадресація старих телефонів, на які працівники закладу перетелефонувати не можуть.
Оператори можуть записати до лікаря, повідомити графік роботи лікаря, вузькопрофільного або сімейного лікаря, підказати, на яку адресу прийти, де приймає лікар, хто з лікарів заключає ще декларації, куди можна звернутися для того, щоб змінити лікаря або знайти нового, якщо немає заключеної декларації.
Для швидкого запису пацієнт має повідомити своє прізвище, ім'я по батькові, дату народження та номер телефону. Якщо ж потрібна консультація вузькопрофільного спеціаліста, тоді людина повинна попередньо звернутися до сімейного лікаря за електронним направленням. Єдиний фахівець, що приймає пацієнтів без нього – гінеколог.
Легко тоді, коли пацієнт знає, куди йому точно треба записатись, коли в нього все повністю розкладено по полицях. Він зателефонував, сказав туди, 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 ми записали і забули. Є такі, на яких доводиться витратити хвилин 10-15, і вони не можуть визначитись все одно, куди їм треба записуватись.
Загалом існує 4 способи записатися до лікаря. Окрім реєстратури та кол-центру, існує мобільний додаток «Аскеп», а також Google-таблиця. Посилання на неї – QR-код, який розміщений на стінах медичного закладу. За його допомогою можна залишити свою заявку на зворотній дзвінок.
Оператор відразу бачить непрочитане заявку непрочитану, передзванює, дивиться, що може запропонувати пацієнту або лікаря, або дату, або час, передзванює і записує.
Наразі у лікарні черг до реєстратури майже немає. Медики радять усім пацієнтам користуватись послугами кол-центру або онлайн-записом, адже це, окрім зручності самих пацієнтів, полегшує роботу працівників установи. Окрім стаціонарного номеру, найближчим часом планують підключити і мобільний.